Це ну котик наш. Забули тут його діти, я його везу тепер, щоб вместе со всіми. Ну так. Ну, що я ще можу сказати? Їдемо. Ну, складно, не складно, але робити більше нічого. Треба виїжджати. Що ж тут робити? Треба роботу шукати, робити далі, далі жити.
Першотравенськ, ну, Павлоград, Першотравенськ. Уже нашли. Долго. Очень тяжело.
Требования большие, да?
Цены дорогие.